Сьогодні ми запросили в цю студію найтитулованішого тренера з спортивної хореографії. І ти маєш повторити всі вправи за нею. Я запрошую в нашу студію Злату! Я тебе так гарно представив, але е, насправді це дівчинка-фанатка Руханкомена. І вона сьогодні буде показувати рухи, які захоче. А твоє завдання – повторити за нею все, що вона буде показувати.
Добре.
Подивимося, як Артем справиться з завданням. Оп.
Коли скажу я чуча, відповідайте чача. Чуча, чача, чуча, чача.
Нам не треба, але ми це теж робимо, да?
Повторюйте щодуху. Чуча, чача, чуча, чача. Пальці вперед, пальці вперед, лікті зігнули, лікті зігнули. Чуча, чача. Пальці вперед, пальці
Ого!
О!
вперед, лікті зігнули, лікті зігнули, спини прогнули, спини прогнули, плечі розправили, плечі розправили. Чуча, чача.
Ага, тут ще й руки треба попасти. Опа.
Пальці вперед, пальці вперед,
Ух
Воу!
лікті зігнули, лікті зігнули, спини прогнули, спини прогнули, плечі розправили, плечі розправили, коліна розставили, коліна розставили.
ти!
Чуча, чача.
Комбінації якісь. Сигнали СОС.
Пальці вперед, пальці
Опа!
Давай бігай!
Опа, що відбувається? Що відбувається?
плечі розправили, коліна розставили, голови закинули, чуча, чача. Пальці вперед, пальці вперед, лікті зігнули, лікті зігнули, спини прогнули, спини прогнули, плечі розправили, плечі розправили, коліна розставили,
Ух ти!
О, це слава.
Квітка, квітка, мамина лебідка.
Да-да-да.
язики висунули, чуча, чача. Чуча.
А давай! А давай! Танцюйте руханки, ставте лайки і пишіть коментарі, хто буде наступним гостем нашого проекту «Ноти за бали». Це були Ніколь, Артем Котенко і Злата!